От мене дуже цікаво, як людині, у котрої є двоє дітей, як людині, котра розуміє, наскільки важлива освіта взагалі для дитини. Ну, в цілому, насправді, освіта не має ніякого значення, важливо давати корисні звички нашим дітям, як на мій погляд. Мені дуже цікаво послухати, як ця коротенька, як ця <laughs> ідея прийшла пов'язати своє життя от з цими шиложопими громадянами нашої чудової країни. Я розумію, що це взагалі така непроста штука. Чесна мотивація, максимальна от внутрішня чесна мотивація, чому люди готові виходити з бізнесів, а Євген, людина, котру я знаю вже там, ну, мабуть, з тринадцятого чи чотирнадцятого, мабуть, з чотирнадцятого року, я от їхав сюди, да.
Десь з чотирнадцятого року, да, да.
Людина, котра в, в бізнесі, Оля, котра теж точно розуміє, що таке гроші, що таке бізнес, що таке е, процеси, що таке фінанси. Нащо вам от все це? Нащо?
Знаєш, Ром, коли ти працюєш, щось робиш, будуєш бізнес, і колись, ну, наступає, напевно, у кожного наступає момент такий, а може не у кожного наступає момент, коли ти розумієш, що щось не так, щось ти робив, робив, будував, будував, але ну, чогось не вистачає. І якась така пустота внутрішня. І я зрозумів, що мені не вистачає сенсу.